Казка про одну принцесу. Жив собі принц, який дуже хотів побратися з принцесою. Але не з будь-якою, а зі справжньою. Цілісінький світ об'їздив він у пошуках своєї нареченої, та так і не знайшов. Не те, щоб у світі бракувало принцес. Ні, їх було багато, траплялися серед них навіть і красуні. Та тільки справжньої принцеси він так і не знайшов. Дуже сумував через це принц, однак що тут вдієш, чим лиху зарадиш? Та однієї ночі почалася страшенна буря. Злива, блискавка, грім, вітер. І під час цієї негоди хтось постукав у двері замку. Робити нічого, відкрили. На порозі стояла принцеса, та тільки який же жалюгідний вигляд вона мала. Однак, незважаючи на те, що зачіска в неї була скуйовджена, сукня схожа на ганчірку, з черевичків натекла цілісінька калюжа, вона трималася, наче справжня принцеса. Але стара королева подумки вже вирішила влаштувати непроханій гості іспит. Нікому нічого не сказала, а пішла до спальні, яку підготували для незнайомки. Там вона поскидала з ліжка двадцять матрасів, а ще стільки ж перин із лебединого пуху і поклала маленьку горошину. Потім усе застелила, як раніше, а тоді повернулася до гості, показала їй ліжко, побажала доброї ночі і сама пішла спати. Насилу дочекалася королева ранку. Дуже вже їй кортіло дізнатися про наслідки зробленого. Вранці ж вона, ніби між іншим, поцікавилася в гості, як тій спалося. Та я майже всю ніч очей склепити не могла. Постіль така тверда, що, певно, у мене все тіло в синцях, відповіла принцеса. Отут всі й зрозуміли, що перед ними справжня принцеса. А найбільше за всіх зрадів принц. Дуже йому сподобалася принцеса. Узяли вони шлюб і зажили щасливо. А горошину ту віддали до музею. І досі її можна там побачити, якщо тільки хтось не поцупив. Якщо тобі сподобалась ця казочка, постав, будь ласка, лайк та підпишись на цей канал, щоб отримувати нові повідомлення про цікаві чарівні казочки. На все добре!